Слава Україні! Героям слава! Мої найщиріші вітання шанувальникам програми «Музичний дарунок». Ми разом з вами можемо робити приємності завдяки невтомним українським захисникам. Дякуємо вам, наші рідненькі. Переможемо! З особливим трепетом та ніжністю ми вітаємо іменинника, люблячого батька, коханого чоловіка, найкращого сина та хороброго українського воїна Миколу Миколайовича Савчука з селища Битків Пасічнянської громади, який саме сьогодні відзначає 40 років від дня народження. Нині слова подяки та любові адресовані дорогому ювілярові від рідних, а це дружини Тетяни, донечки Мар'яни, синочка Івана, а також мами Марії з батьком Миколою та тещі Марії з тестем Андрієм. Оскільки Микола Миколайович надзвичайно хороша та привітна людина, його вітають з днем народження всі рідні. Кажуть, 40 – це насправді прекрасні роки, розквіт сил та енергії. Наш ювіляр, розповідають рідні, добрий, щирий та привітний. Люблячий батько, опора в сім'ї, коханий чоловік, за ним, як за горою, затишно і безпечно. Пан Микола – український герой, який на передовій захищає рідну землю від окупанта. Миколо Миколайовичу, низько схиляємо голови перед вашою невтомною працею задля нашого миру і спокою. Бережіть себе. Рідні з нетерпінням чекають вас вдома і безупинно моляться за ваше здоров'я. Нехай всі непорозуміння і біди обходять вас стороною. 40 років – це, без сумніву, важлива дата, яка несе в собі досвід прожитих років і мудрість. Ювілей то жнив пора багата, хоч іще весна лиш золота. Зичим в день, який для вас є святом, хай зозуля вам кує літа. Хай дарують весни вам зелені, чари молоді своїх чудес. Посилає вам благословення, щедру благодать Господь з небес. Радості, добра вам і здоров'я. На щодень міцного, як граніт, світ завжди приймайте із любов'ю. Хай щастить вам многая і благая літ.
У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрать слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого, як зі мною ти будеш у житті і зі мною Поруч ти, тату мій, самий-самий дорогий. Тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Скажеш ніжно, рідні діти, ви мої, які ж солодкі ці слова твої. Обійму тебе я міцно, дякую скажу за твою любов, за твою ласку й доброту. Тату мій, самий-самий дорогий. Тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тато, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.